Покрови Пресвятої Богородиці, берегині нашого народу, покровительки війська та козаків, ми відзначаємо День українського козацтва. Щиро вітаю усіх вас за дух відваги і вважаю себе нащадком лицарського роду. Від Миргородського міського голови Сергія Павловича Соломахи, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету дозвольте вас всіх привітати з цим днем, з Днем українського козацтва. Історія зберегла багато свідчень того, що саме завдяки козацькій звитязі український народ не лише вистояв у важкі часи, а й сформував засади своєї державності. Аналізуючи козацьку епоху, ми захоплюємося відчайдушністю, розумом, дипломатичністю та кмітливістю українських гетьманів, таких як Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, нашого земляка Данила Апостола. Українські козаки – це не лише героїчне минуле нашого народу, але й гідний приклад для наслідування. Ми мусимо про це пам'ятати, адже минуле і майбутнє – дві невід'ємні складові. Теперішнє – це місток між ними. Про нього теж слід добре дбати, щоб не згубити те, що мали і не втратили. Тобто ми можемо мати і на сьогодні. Сьогодні козаки і козацькі товариства, об'єднуючи в свої ряди справжніх патріотів, працюють в ім'я побудови української державності, дбають про завтрашній день нашої вітчизни. У нашому місті відродженням козацьких традицій займається міський осередок міжнародної громадської організації «Козацтво Запорізьке». Сьогодні, у цей день, бажаю всім єдності і добра, щиросердечно зичу всім щастя, здоров'я, наснаги у відродження найкращих традицій нашої рідної України. Бажаю всім здоров'я і благополуччя.